На що варто звернути увагу при виборі насосної станції? Перше. Глибина забору води. Зазвичай станція бере воду глибиною до восьми-дев'яти метрів. Якщо свердловина глибша, то потрібен інший варіант, наприклад, з виносним еджектором або ж занурювальним насосом. Друге. Продуктивність. Скільки літрів за хвилину качає? Для сім'ї з трьох-чотирьох людей підійде середня станція з продуктивністю від тридцяти до п'ятдесяти літрів на хвилину. Третє. Об'єм гідробака. Чим більший об'єм гідробака, тим рідше потрібно включати насос і тим довше вам прослужить насосна станція. Четверте. Матеріал деталей. Важливо брати з металевим корпусом і якісними ущільнювачами, щоб нічого не протікало. П'яте. Рівень шуму. Якщо ставиш у будинку, зверни увагу, щоб була тиха модель. Отже, для невеликого приватного будинку підійде насосна станція із середньою продуктивністю та об'ємом баку на двадцять чотири п'ятдесят літрів. Для великої сім'ї або двоповерхового будинку краще брати потужнішу станцію з більшим гідробаком. Приходьте в наш магазин на вулиці Зулінського, сорок чотири, і наші продавці допоможуть підібрати насосну станцію саме для вашого випадку. Також пишіть в коментарі, на яку тему ви б хотіли побачити наступні відео.